Обзор складного ножа. Репліка на Spyderco Para Military 2 C81 Monkey. Ось такий цікавий ніж. Зараз розкажу про його характеристики, фішки, мінуси, плюси, а також скільки він коштує. Ось такий цікавий ніж. Основа фішка цього ножа є титанові накладки. Всередині також є стальні лайнери. Зараз про це поговоримо. І ось так от він відкривається і виглядає. На ринку України він коштує десь приблизно 1500 гривень. Оригінальний ніж коштує від 6 тисяч гривень приблизно. Ну, ось така цінова політика. Загальна довжина цього ножа в нас 21,7 см, тобто це є повноцінним складним ножем, який зручно буде тримати в руках. Ну, бачите, я вам одразу покажу. Великий складний ніж. Клиночок в нас 8,8. І давайте тепер поговоримо детальніше. Руків'я, як я сказав, накладки з двох сторін виконані з титану. Титан має ось таке цікаве напилення. Також цікаво те, що вони болти стальні використали, теж зробили не просто вставочки такі ось <clears throat> під метал, а ось такі теж напилення зробили на наших шестигранниках. Звісно, я розбирав цей ніж, <clears throat> далі про це ще поговоримо. З цієї сторони тільки накладочка, великий отвір під темляк. З іншої сторони теж накладочка, все тримається на шестигранниках. Маємо доволі таки гарну кліпсу. Кліпса, ну, в принципі, доволі м'яка. Маємо логотип ось такий видавлений павучка. Кліпса в нас на трьох шестигранниках. Кліпса не переставна, тому хто лівша або хоче носити з кліпсою в лівому кармані, цей ніж не підійде. Замок в нас типу Compression Lock. Ну, це приблизно той самий Frame Lock, Liner Lock, ну, Liner Lock, тільки перевернутий. Відкривається у нас шпинька немає, плавничка немає, тому оригінальний отвір ось такий, ну, дизайнерський від Spyderco. Відкривається дуже класно, фліпує. Про замочок сказав, який дуже гарно фіксує клиночок, ніяких нюансів немає. Але всередині я розбирав, і там на осі встановлені два підшипники. Підшипники які? Підшипники в нас в пластиковій кобурі. Погано чи це чи гарно, я не знаю. Я таким не користувався на довгий срок. В принципі, зараз вони свої функції виконують, але наскільки їх хватає, я не знаю. Тому мінус цього ножа, один, який я знайшов, це однозначно ці підшипники. Але якщо що, то треба буде міняти або на шайби, або на докупати якісь керамічні або стальні підшипники, ну, якщо ці вийдуть зі строю. А так, в принципі, по даному ножу в мене претензій ніяких немає. Всередині все ідеально підігнано, відфрезеровано, там, ну, я не знаю, комар носа не підточить, як все гарно зроблено. Так, клиночок у нас 8,8 см, по обуху 3,25. Клиночок має марку сталі D2 китайську, доволі класна, непогана сталька. Вже багато відгуків про неї є в інтернеті. Логотипи, маркування, невелике рікасо. Також маємо невеликий чойл. Дивіться, як він можна ніж ось так от тримати, а можна ось тут пальчиком. Дуже чойл насправді непоганий, тому що дизайнерське виконання, ось такі насічки дуже класно фіксують ваші пальці біля клиночка, і вони ніколи не зіскочать на клинок. Тому, ну, чойл шикарний зроблений. Що ще по ньому сказати? Лінійна заточка, заточка стандартна з заводу. Що про неї можна сказати? В принципі, нічого, тому що треба дозатачувати. Воно ріже, але ріже, ну, на рівні, щоб <laughs> з коробку достати, ще там може покористуватись пару днів і треба підтачувати, тому що цей ніж можна вигнати, ну, на дуже гарний різ. І ось ці от просто <clears throat> стаціонарні заточки, ну, яких там чудес не показують з коробки, тому треба дозатачувати, як і всі ножі з заводу. Ну, хто робить репліки. Ну, в принципі, ось такий ніж, вага його 125 грамів, не багато, не мало. Ось так складається. Ну і, я сказав, він класно фліпує. Механізм, все, клиночок по центру, дохитатись ні до чого, тільки до підшипників. Тому непоганий варіант, але підшипники, коли вийдуть зі строю, заміните їх і будете користуватись цим ножем, я думаю, на протязі всього свого життя, поки з ним щось не трапиться або <laughs> ви його не загубите.